Так, показую, що є в наявності в районі тисячі гривень. Ось такі варіанти. Це Redmi шість A, маю два, три, чотири штучки. Кому цікаво, в тисячу сто гривень. Є практично гарненькі стани, є такі легкі царапинки присутні. Також джей п'ятсот тридцять, всі варіанти ціна шістнадцять гігабайт пам'яті. Nokia два і два, тисяча сто ціна, трохи має потертості по задній кришці. Huawei Y п'ять вісімнадцятого року, також шістнадцятка. Ці бюджетні Samsung, шістсот, цей шістсот п'ятдесят, цей сімсот п'ятдесят ціна. Ось такі варіанти. Ну, простенькі, це звичайні дзвонілочки. В комплекті до цих, що більше тисячі, йде зарядний шнур мікро. До цих немає нічого, сам телефончик. Ну, перед відправкою обов'язково заряджу. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, все відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також ссылка в шапці профілю на телеграм-канал, кому зручніше замовляти там, пишіть, добавляйтесь.